Влада поділила військових на два сорти. Місцеві кажуть, що представник Т Ц К вдарив жінку, якої чи син, чи чоловік загинув на фронті. Інформаційна обслуга Зеленського поділила військових на тих, хто на фронті, і тих, хто в Т Ц К. Хтось напоумив поводитися представників Т Ц К так, що навіть поліція в найгірші часи собі не дозволяла поводитися. Це значить, що Банковій потрібно такий стиль поведінки, щоб військових ненавиділи. Завтра люди починають виходити на акції захисту доброго імені полковника Червінського. Єрмак хороший менеджер, і він робить все, що я йому скажу. А потім він згадав про закон, про Конституцію. Вітаю, друзі. Ну, нарешті, варто мені було згадати про те, що владі слід було б подумати і призначити генерала Залужного прем'єр-міністром в новому уряді. І як на Банковій, а я перед цим кілька разів говорив цю ідею, висловлював цю ідею. Так от, на Банковій подсуетились називається, тобто швиденько сплавили вчора генерала Залужного до Лондона, і нібито він виїхав до Лондона. Тобто вся ця історія медійна з кількамісячною підготовкою його в плані дипломатії завершилася, але найдивніше, що вся ця історія супроводжується величезною кількістю домислів, підозр, кривотолків. Справа в тому, що перебування в тіні генерала Залужного, невідсвічування в медіа наклалось на один дуже гидотний процес. Влада поділила військових на два сорти і почала стикати, тобто визначила військових в Т Ц К як другосортних і почала стикати із населенням. Хочу нагадати, що військові носять один той самий однострій і належать до одних і тих самих Збройних сил. Навіть якщо вони належать часом до прикордонної служби або до Нацгвардії, то все одно вони підпорядковуються зараз на час війни Збройним силам. Мова про що? Мова про те, що на Івано-Франківщині За чимсь важко сказати, наскільки мудрим рішенням, по території області розставили блокпости представників Т Ц К. І що найцікавіше, що вони в масі своїй, особливо місцевих, не чіпають, але чіпають приїжджих туристів. Оскільки зараз літній сезон, то в горах це можливість підзаробити копійку, тому що вся індустрія в горах, вона присвячена рекреації і відпочинку. Там набудували цілу купу готелів, там люди мають зелені садиби. Тобто сказати, що зараз у українців багато грошей, вони готові сипати мішками на відпочинок гроші, нема. Тобто фактично зараз рекреаційна індустрія, звичайно, на бобах. І що цікаво, що на бобах якраз оці маленькі зелені садиби, маленькі готельчики і тому подібне. Їм просто вони, якщо цей сезон зараз представники Т Ц К розженуть туриста, ці люди залишаться без хліба. І от у Ворохті трапилася скандальна абсолютно подія, тому що місцеві кажуть, що представник Т Ц К вдарив жінку, якої чи син, чи чоловік загинув на фронті. Тобто, ну, я дивився це відео, я не хочу його виставляти, кому цікаво, його дуже легко знайти. Це відео поширював, наприклад, Мирослав Олешко. Але мова про інше. Мова про те, що для Верховного головнокомандувача Зеленського існують, так би мовити, білі й пухнасті військові, які на фронті, але ж висока довіра до Збройних сил муляє йому, так би мовити, перспективу, муляє очі. І оця системна дискредитація військових, вона ж почалася давно. Вона почалася з дев'ятнадцятого року. Хочу нагадати, що до кінця двадцять першого року зі Збройних сил було звільнено майже сорок тисяч спеціалістів. Я вже не кажу про зрив держоборонзамовлення. Тобто, ну а ще гірше, це, згадаймо, це судилище над генералом Марченком, генералом Павловським, потім історія з Рифмастером, якого Аваков із Зеленським вийшли і фактично звинуватили без суду, назвали злочинцем і тому подібне. Рифмастер майже рік, до речі, ну, співробітник Сил спеціальних операцій, Майже рік просидів у слідчому ізоляторі ес бе ушному, так що, ну, фактично людині так попсули життя конкретно, враховуючи те, що рифмастер, музикант і творча людина, то це ще більше вдарило по психіці. Але мова про інше. Ця системна дискредитація військ, вона зараз почала набувати особливого скотства. Тому що, ну от, е, оці так звані позитивні блогери Банкової, е, ну, я вже не кажу про всіляких таких зовсім, так би мовити, нарваних типів. Але що роблять позитивні блогери Банкової? Вони починають розкручувати тему проти Те Це Ка. Тобто обслуга, інформаційна обслуга Зеленського поділила військових на тих, хто на фронті, і тих, хто в Те Це Ка. А скільки відсотків Те Це Ка е, зараз тих, хто повернувся з фронту, має поранення? Тобто це ж не тилові щурі в масі своїй. Всі вони відбули рік-півтора в військах, два, більшість з них поранені. Отже, зіткнути, це ж треба було придумати схематозік. А хочу нагадати, що Івано-Франківська область, вона така сприятлива до Зеленського. Спочатку вони там е, наголосували за Зеленського, по-моєму, сімдесят з чимось процентів. Потім на довиборах е, Васю Гантелю е, обрали. Причому там наскільки вже сфальсифіковано було вибори. Хочу нагадати, що там від Європейської солідарності, наприклад, балотувалась Маруся Звіробій. Фронтова дівчина, така легендарна особа. Але ж, як потім виявилося, Вася Гантеля, Васі Гантелі закони не писані. Василь Вірастюк, народний депутат України, якому просто, ну, якому на коліні намалювали результати виборів. Просто сфальсифіковані тупо вибори. І, ну, але люди з таким регіонівським мисленням, мисленням таким, як у партії регіонів, вони постійно повторяють ті самі цикли. Я от реготав днями, коли говорив про візит Орбана. Вся ж комедія в тому, що проросійський Орбан приїхав в Україну до проросійського Януковича. Потім, коли був Порошенко, Порошенко з ним контактував, але зовсім інакше, тому що в нього були, так би мовити, через бізнес угорські заходи у е, угорський політикум. І, е, ну, я б сказав, що Орбан тоді не наважувався жорстко ставити палки в колеса Україні, тому зупинити безвіз для України Угорщина навіть не, ну, серйозно не рипалася. Тоді якраз, що цікаво, що і Фіцо, і Орбан <laughs> припали ще й на Порошенка. Тобто він в той час якраз продавив безвіз для України. Але мова про інше, мова про те, що в Україну Орбан приїхав спочатку до Януковича, потім до Зеленського. Тобто ця паралель, що Орбан е, друг Росії і їздить до проросійських партій в Україну, от воно якось дивно так наклалося. Ну, правда, правда. Тепер з'явилася інформація, що Орбан збирається летіти до Москви після візиту до Києва. І, е, ну, наскільки я е, зрозумів, Шарль Мішель дуже жорстко висловився на предмет того, що е, мандату на перемовини від імені Європейського Союзу Орбан не має. Тобто він летить до Путіна як представник Угорщини, а не як представник Євросоюзу. Але повернімося до наших овець, так би мовити. Історія протистояння з військовими, хочу нагадати. Проти двадцяти, здається, восьми офіцерів сто двадцять п'ятої бригади відкрили кримінальну справу по фортифікації. Але ж всі гроші були цим Синєгубовим на Харківщині, місцеві гроші, ті, що мали на фортифікацію, розписані були своїм дружкам. Ці дружки побудували всього лише десять відсотків від необхідної фортифікації, а потім взяли всіх собак, вирішили вивісити на військових. Хіба це не скотство? А де був верховний головнокомандувач, який їздив оглядати, ну, ці атракціони під назвою «Фортифікація», яку Синєгубов побудував, щоб Зеленський там пофотографувався? Стенд для, для фотографій. Так от я щось не чув, щоб Зеленський захищав своїх військових. Він верховний. Я пригадую, як в часи Порошенка в п'ятнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році щодня Порошенко щось робив для війська. Щодня. Це, це було принципово. Верховний головнокомандувач щодня щось робить для війська. Щодня. Зеленський це військо дискредитує послідовно, тому що ігри, які розпочали довкола генерала Залужного, очевидно, що західні партнери дали добрячий відлуп Зеленському, аби він не чіпав Залужного, довелося тоді запропонувати йому статус посла в Великобританії. Ну, я вважаю, це прекрасно. Але мова про те, що Мар'яна Безугла, як з ланцюга зірвалась, вона дискредитувала Залужного, потім дискредитувала Сирського, потім ця історія з Содолем, це ще складніше, тому що ніби під натиском громадськості Содоля знімають. Так чекайте, якщо під натиском громадськості, то ви повинні своїх міністрів за ноги на Банковій перевішати. Ви собі не уявляєте, як ненавидять Галущенка і, і проча, і проча, Верещук і всіх інших, як українці ненавидять. Лютою ненавистю. Але ви не чуєте голосу, це ж відносно своїх цих кишенькових злодюжок, ви не чуєте голосу громадськості. На Содоля, так би мовити, всю свою лють зорієнтували. Ну добре, ну він людина військова, але військова корпорація все одно захищає своїх людей. І буде захищати. І генерал Залужний рано чи пізно свій голос подасть на захист побратимів бойових. Але протиставляти так, як, ну, знаєте, на кожного Януковича своя Врадіївка. Чи можна називати е, Ворохту Врадіївкою для Зеленського? Напевно, що ні. Але ця велика тріщина, яку по відношенню, тобто, розумієте, ну, військові – це військові, вони не можуть, вони не можуть бути посіка, посіпаками у якихось феодальчиків місцевих. На жаль, раптом хтось напоумив поводитися представників Т Ц К так, що навіть поліція в найгірші часи собі не дозволяла поводитися. Це значить, що Банковій потрібно такий стиль поведінки, щоб військових ненавиділи. У нас недоукомплектована маса частин. І де ви будете брати людей? Цей психоз, який е, телемарафони і ця вся свора е, позитивних блогерів Банкової довела. Мені сьогодні розповіли історію про молодого хлопця, батька чотирьох дітей у Бородянці, який просто на рівні цього психозу повісився. Його товариш, який прийшов поспівчувати на похорони, в той же день, в день похорон, повісився молодший, ну, молодший тридцяти років. Причому, ну, люди дивуються, перший загиблий, четверо дітей. На кого лишилися ці діти?
Другий, ну, трохи надуживав, але теж діти. Це якась просто... Ну, ну не можна ж доводити людей до такого стану. Не можна. Якщо ми подивимося на логіку управлінську, ту, що демонструє влада, так от вони зараз підвищують ціни на пальне. Це значить, що воно мультиплікує всі ціни по інерції, зачіпає і кінцева ціна на хліб. Але вартість війни для України зростає, а підвищення акцизів на пальне зовсім не обов'язкове. Зовсім. Тобто вони розкрутили таку інфляцію, яка, по суті, їх і роз, розчавить. Але ж, знаєте, Варшава впала і нас роздавила. Згадайте Кобзаря. Тому, дивлячись на цю владну деструкцію, починаєш думати, в який момент включати інстинкт самозбереження. Завтра люди починають виходити на акції захисту доброго імені полковника Червінського. І об'єктом, де вони будуть демонструвати, стала територія біля британського посольства. Я думаю, що таких акцій буде все більше і більше. Так що на виході хоче Зеленський отримати? Сьогодні він ляпнув таке, що на голову не натягується. Єрмак хороший менеджер, і він робить все, що я йому скажу. А потім він згадав про закон, про Конституцію. Для чого він згадав? Щоб сказати, що він може продовжити свою владу після п'ятиріччя перебування, що він легітимний, легітимніший всіх легітимний. Та те, як він потрактував роль і місце Єрмака, який виконує все, що я йому скажу, просто запалив на злодію шапку. Це хто ким керує? Якщо ти керуєш Єрмаком, то керувати треба через процедури, а не через вказівки. Така гірка правда. І нам з цим непорозумінням, а оця вся поведінка населення Івано-Франківщини – це їх виборчий результат. Це вони голосували хоч паржом, гірше й не буде, шоколадний барига. Ну, бачили очі, що купували.
На жаль, але ми все одно переможемо. Дякую. Слава Україні!